двадцять вісім дівчат, різні вік, професії та захоплення. Єднає претенденток на звання Міс Харків дві тисячі шістнадцять – краса та бажання стати найкращою.
Я считаю, что быть хотя бы даже финалисткой или участницей такого грандиозного конкурса, как Мисс Харьков, потому что Мисс Харьков – это, я считаю, самая-самая девушка всего такого огромного, достойного города. Вот, поэтому я бы хотела ею стать.
Наймолодшій учасниці тільки п'ятнадцять років. Маріанна переконана, навіть відбірковий етап – це вже успіх.
Я хотела бы стать фотомоделью, просто моделью. Рост позволяет. Можно сказать, это даже цель, так бы пройти в финал, быть мисс Харьков.
Конкурс оцінює серйозне журі. Для них і глядачів учасниці підготували візитку, в якій буквально в кількох головних словах презентували себе. І, звісно, дефіле у сукнях. Оплески зривають усі конкурсантки.
Позиции и стандарты конкурса а, самые высокие. А, физические данные, рост, э, образование, внутренняя культура для нас очень важны, а, потому что наши главные партнеры – это национальная программа «Мисс Украина», а, мировые конкурсы «Мисс Мира» и «Мисс Вселенная». А, Я говорила сейчас о а, тех стандартах, которые мы ищем и подчеркиваем в наших красавицах, безусловно. Но все эти стандарты не заиграют, если не будет самого главного – внутренней красоты, гармонии.
Найближчим часом ще три десятки дівчат візьмуть участь у такому ж відборі. Далі ще більш емоційний півфінал і головна інтрига восени, коли у фіналі найкрасивіші харків'янки вийдуть на подіум боротися за корону «Міс Харків дві тисячі шістнадцять» і отримають честь представити місто вже на всеукраїнському конкурсі краси. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.